Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Сьогодні ми поговоримо про нещодавні новини, так, стосовно анулювання всіх продовжених закордонних паспортів, відповідно, для громадян України. А чому я вважаю необхідним про це сказати? Тому що, відповідно, дуже багато зараз наших співгромадян перебувають за кордоном, і питання продовжених паспортів в першу чергу стосується дітей. І, відповідно, тому що дані про дітей по таких, по таких, відповідно, паспортах або у продовженні паспорта дорослих, вони, відповідно, вносились, вони, відповідно, вносились у посольствах і, скажімо так, це може призвести до глибоких юридичних наслідків. Тож, як нам кажуть, що всі ці паспорта відтепер анульовані і внесено зміни урядом, і постанова відтепер недійсна. Так, і тепер все, і все, що було до цього, більше не має ніякого значення. Тож давайте розбиратись, правда це чи ні. Я буду вдячний вам за підписку на мій канал і, відповідно, за шерінг цього відео, якщо вважаєте його цікавим. Для відома, станом на, на без п'ятнадцяти третю годину другого листопада, це та інформація, яку ми маємо зараз. Буквально сьогодні зранку почав бачити новини в телеграм-каналах, що все анульовано, потрібно робити нові паспорти. Давайте розбиратись. По-перше, стосовно самої постанови, про яку ми кажемо, постанова, яка, ви, яка звучить як деякі питання внесення інформації до паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Так, дійсно, вона була прийнята буквально там на третій чи п'ятий день війни для того, щоб спростити всі паспортні процедури, тому що паспортна система була, як ми всі пам'ятаємо, паралізована, і, відповідно, це було вимушене рішення. Е, дозволялося, відповідно, продовжувати паспорт через штамп для дорослих та дітей і вносити в такі паспорти інформацію про дітей. Наразі, кажуть, внесено зміни урядом, внесено зміни до законодавства. Е, от десь тут, тут, не знаю, може тут, може тут, я зараз прикріплю скріншот, зроблений буквально от в момент виконання цього відео, стосовно того, що е, наразі ми маємо лише одне оновлення, що так, ця постанова, в неї відбулися зміни після редакції від восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року, але єдина зміна, яка відбулася, це термін строку його дії. І термін строку його дії станом на зараз виглядає як діє протягом одного року з дня припинення або скасування воєнного стану. І на цьому все. І не зазначено прямо, що тепер внесено зміни, всі продовжені закордонні паспорти були анульовані чи що ще. А це перше, що варто сказати. Друге, для того, щоб перевірити це на практиці, я просто не маю такої змоги, якщо маєте, будь ласка, перевіряйте. Залишаю в описі відповідний сайт Державної міграційної служби, який підв'язаний до бази, і в нього ви можете вбити свої дані документу закордонного паспорту і зрозуміти, він у вас дійсний зараз чи ні. Чому ми взагалі про це розмовляємо? Тому що дуже багато звернень кажуть, ось там десь і от десь люди кажуть, що там вони напрямую написали.
Хто вони і що написали, я, якщо чесно, гадки не маю. Чому? Тому що в постанові як все було, так і було, і будь-які новинні джерела, юридичні джерела, вони просто по факту дублюють зараз один одного, і вони кажуть, що все, що відтепер, от від з двадцять дев'ятого жовтня припинили продовження паспортів, декілька сайтів посольств України та консульств, які я подивився, так, вони кажуть одне і те ж саме, що відтепер тільки на десять років продовження і все інше. Якоїсь фактично зміни в законодавство я станом на дату, ну, запису цього відео я не знайшов. Можливо, вона з'явиться пізніше. Можливо, ви знайшли, таке теж могло відбуватись. Але, тим не менше, якщо знайшли та якщо є, будь ласка, дайте посилання в коментарі, бо я теж людина, я теж не завжди можу щось все прям перебачити, побачити і все інше, так? Тобто, таким чином, що ми маємо наразі? Проблеми можуть бути, перше, перетин кордону України, тому що якщо Україна дійсно вважає такі паспорти недійсними, то перетин кордону України відбувається за допомогою закордон... паспорту громадянина України для виїзду за кордон. Тут можуть, ну, виникнути якби питання з перетином кордону саме з України до Європи, з Європи до України. Це перше питання. Друге питання. Будуть дійсно незручності, вони і так були, але тепер їх може стати ще більше, якщо Україна, відповідно, повідомила всім бігом кругом, що в них таке нове законодавство, так, відповідно. Е, можуть стати питання з посадкою на літак, з придбанням авіаквитків. Е, і тому для того, щоб, якщо ви подорожуєте за кордон з продовженим паспортом, перш за все, уточніть у представників авіакомпанії, зв'яжіться відповідно з прикордонною службою України, в яку ви хочете в'їжджати, стосовно того, як вони відносяться до цього і якби, ну, до того, що у вас продовжений паспорт, а не виданий наново. Особливо тому, що я розумію, що багато людей планували якусь поїздку, і тепер от воно ось так ось це сталося. І тепер якось потрібно виходити з цієї ситуації, а зробити закордонний паспорт у навіть у терміновому порядку – це як мінімум тиждень. Ось, ем, далі, що також варто сказати? Варто сказати, друзі, про те, що я не розумію, чому розганяється це все так прям усюди і без якогось конкретного посилання на конкретно, як змінений той чи інший нормативно-правовий акт, так, з зазначенням, тобто з усім іншим. І, тим не менш, якби ми маємо, що маємо. Тому, якщо ви вже мали від учора досвід якимось чином перетину кордонів різних з продовженим паспортом або що ще, то, будь ласка, відповідно, пишіть, діліться досвідом в коментарях, і я почитаю, мені буде цікаво, і люди почитають, буде цікаво. Ось, тому я думаю, що загалом, то, загалом і в цілому це може бути продуктивно та конструктивно. Що також важливо сказати, ну, можливо, в Європі, можливо, звернутися відповідно до цього, до паспортного сервісу або до посольства генконсульства, щоб зробити новий паспорт собі, відповідно, ну, по всіх нормативах, які є на даний момент. Так, тому, якби, скажімо так, ми подивимось, що буде далі. Ми подивимось, як це буде все працювати і чи буде це працювати дійсно. Тому що поки що це все виглядає, ну, скажімо так, незрозуміло, які вони зміни прийняли і де вони їх прийняли. Я от прямо зараз намагаюся, мені ще одне там ресерч виліз стосовно змін.
Зразки, вносяться зміни зразків паспорта, зокрема для виїзду за кордон, тепер записи не міститимуть російської мови. Так, окей, всі записи українською. Паспорт, книжечка пережиток, паспорт і книжечки дійсні, залишаються дійсними, залишаються чинними. Ну, от і все якби. Тому, друзі, дякую вам за увагу. Діліться в коментарях, що у вас, і будемо залишатись на зв'язку. Бережіть себе.